У ніч на 25 липня в області лунала тривога, проте обійшлося без наслідків. Натомість в обласному центрі продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки, що сталася напередодні. Про це «Єдиним новинам» розповів начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це був такий самий потужний ракетний удар саме по місту Черкаси. Попередньо це 4 крилатих ракети. Звісно, саме головне, що в нас ніхто не загинув, але серед постраждалих, а постраждалих у нас станом на 18:00 і зараз станом на 8:00 вважається 12 черкащан. Серед них одна дитина віку 9 років. І що характерно, що і серед них три працівника нашої екстренки, які перебували в цей час на чергуванні у себе безпосередньо в приміщенні, і вибуховою хвилею вони теж отримали акубаротравми, і відповідно зараз саме вони і знаходяться ще на лікуванні в нашій обласній лікарні. Решті громадянам була надана медична допомога амбулаторно, і вони всі вже знаходяться вдома. Маємо десь уже по підрахунках попередніх понад 700 розбитих вікон, це віконні конструкції і балконів, і самих вікон, вибиті двері. Маємо пошкодження у декількох закладах медичних і в декількох закладах нашої освіти, в тому числі обласного значення. І постраждали також деякі будівлі державного підприємства «Ліси України». Наразі в самій активній фазі здійснюється обстеження відповідними комісіями саме наслідків завданих збитків і робляться обходи населення, відповідно постраждалих квартир і будинків.
Нагадаємо, власники пошкоджених помешкань можуть звернутися до обласного осередку Червоного Хреста із відповідною заявою або ж у департамент житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради.